Однією з самих стопорящих штук на початку практики чи якогось твого духовного шляху є ось ця тема максималізму. Хочеться більше урвати, більше все зробити, щоб все було вже зразу, негайно. Але це зовсім не той напрямок, де все працює отако. Тобто воно працює як наслідок. Але коли ми говоримо про сам гнозис, сам шлях, то все, з чим ти можеш стикатися найчастіше, це те, що ти будеш стрибати у свою ж власноручно вириту ямку ось оцих якихось непомірних амбіцій. Треба зрозуміти, що цей шлях – це щось абсолютно нове, яке тобі дається для пізнання, для розкриття, для зцілення травм і розчинення різних блоків. Бажанням оцього вже і зразу це як насадити якусь стару парадигму, стару формулу, стару операційну систему на нову і хотіти, щоб воно запрацювало. В кінцевому результаті у тебе буде тільки розчарування, незадоволення, відкат власноручний. Це не магічно. Ну, не станеться так, як гадається. Тому я рекомендую жувати і насолоджуватися по кусочку, попрацювати з своїм деструктивним его, забрати оці стандарти мислення успішної формули, по якій ти будеш іти і будеш оце робити. Треба розуміти, що ти стикаєшся з чимось новим, що в тебе немає правил, і ті правила, які ти знав раніше, вони не діють в цьому випадку. Треба визначитися з пріоритетами, що ти хочеш. Ти хочеш все і зразу, ти хочеш хапнути, ну що? Що на виході ти хочеш? Тому що можна безкінечно філософствувати про якийсь духовний розвиток, про ці всі штуки, вчитися на сто п'ятсот навчань, але якийсь цього толк насправді, коли так опуститися, зробити глибокий вдох і видих. Питання є тільки в тому, щоби почувати себе краще, щоби дізнатися правду про себе, щоби відчувати себе в контакті з собою, щоби мати класний внутрішній стан. Коли ми починаємо гнатися за отим внутрішнім, за тою реалізацією тих амбіцій, тих думок, які ми як завод емоцій виробляємо. У нас появляється незадоволення, ми розчаровані, ми засмучені. Уявіть собі дитину в супермаркеті, яка топає ногами, лежить на підлозі. Ну і що та дитина? Та дитина просто хоче, вона просто хоче. От вона просто, її зашкварило, і вона просто хоче. От вона її припадок. Таке саме ти в дорослому віці.
Коли ти йдеш в невидиму частину, це не матеріальна, ту, яку можна потрогати, якось обізначити, надати якусь форму. Це робота з свідомістю, підсвідомістю, єдиним результатом, самим першим і вірним, це буде зміна твого внутрішнього стану. Не говорячи, коли там йти вже в магію, практику, вже більш глибші процеси, що буде і результат в матеріальному плані. Але коли тебе ведуть через гроші, то треба розуміти, що цей дощ може бути надовго. І це зовсім не про фаталізм, це про свідомість, про відповідальність і розуміння того, що ну ось так, такий мій шлях душі, мого пізнання через присутність, через відсутність грошових коштів, це є ключове, і це мене буде вести, і це буде мене стопорити. І десь я буду падати на дно, а десь мені прийдеться далі вставати, тому що здаться ти завжди успієш. Поділити цілі на слонів і на жабок. Жабку, погодьтесь, легше проковтнути, легше взяти в руку. Слона можна подивитися. Так само і з справами. Помічати жабки, пропрацьовувати жабки, жабка до жабки створювати свого слона, пробудовувати. І тут зовсім не про важкість і не про якийсь фаталізм, чи про ось оцю таку розповсюджену тему тільки тяжкою працею, бо її дуже багато хто унаслідував як спадок родової системи і часів, які прожили ваші предки, і, можливо, навіть ви, якщо вам <laughs> тридцятка, сороківка плюс.
Підписуйся, лайкай, коментуй. Дякую, що ти передивився. Коли в тебе є готовність і бажання розібратись, приходи на консультацію. Прекрасних трансформацій, гарного часу, доби. З тобою була Наталія Квітнева, неопсихолог і сучасна чарівниця.